Харків пережив напередодні пекельний вечір. Армія Росії вгатила по місту двома десятками безпілотників. У багатьох районах зникли світло та вода, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Яка ситуація в місті зараз, розпитаємо нашу кореспондентку Марію Малєвську, яка виходить з нами на прямий зв'язок із Харкова. Марія, я вітаю вас. Знаю, що всі екстрені служби працювали в Харкові цілу ніч. Чи з'явилася вже у вас вода і світло, і які руйнування? Чую, що і у вас тривога.
Так, Олено, вітаю вас. Повітряна тривога у Харкові. Учора ввечері напередодні протягом менше ніж за годину росіяни завдали вісімнадцять ударів дронами камікадзе по місту. Поранення дістав двадцятичотирирічний перехожий, у якого скалкові поранення. Основний удар припав на один з об'єктів інфраструктури. Через це в місті відразу ж не стало води і світла. Станом на зараз в більшості будинків у Харкові вже з'явилися і світло, і вода, але не всюди. І це можна зрозуміти по дзижчанню генераторів подекуди на харківських вулицях. Загалом, за даними Харківобленерго, внаслідок удару залишилися без електроенергії вісімдесят тисяч споживачів. На місці після атаки відразу ж спалахнула масштабна пожежа. Заграву цю було видно з висоток у кількох різних районах міста. Ремонтні роботи на електромережах тривають від учора. Енергетики стали до відновлення, щойно дали відбій тривоги. І на зараз ще близько тридцяти тисяч абонентів без світла. Окрім цього, пошкоджені в різних районах міста адмінбудівлі, автівки, магазин, приватні будинки. Лише на одній з локацій у Холодногірському районі Харкова пошкоджено зо двадцять осель.
Броньовані двері, дивіться, ми от тут трьох не можемо підняти, вони вилетіли вообще. От це тут усе ж горіло. Повиривало ж усе.
І оце ви вночі самі вставляли?
Ні, це з адміністрації нам допомагали, да.
Да? Ага, вночі, да?
Да, вночі, вони тут до, до трьох ночі ми тут працювали.
На місцях влучання або падіння уламків працюють зараз комунальники, які допомагають людям забивати шибки та дахи. Енергетики лагодять електромережі, гуманітарні організації видають допомогу.
Наразі ми надаємо таку допомогу, як психологічна допомога, бо багато родин з діточками, які вночі полякалися, і психолог працює з цими родинами. Також видаємо ліхтарі, бо зночі немає світла, і надаємо ковдри.
Я взагалі подумала, що то мотоцикл, а чоловік кричить: "Падай на землю". І, слава Богу, дитина спала, все добре.
Не прокинувся?
Ні, но руки до сих пор тремтять.
У деяких районах Харкова є проблеми з громадським транспортом, знову ж таки через відсутність електроенергії, але замість трамваїв та тролейбусів мерія вивела на ці маршрути муніципальні маршрутки. Також на деяких магістралях можемо бачити затори, знову ж таки через те, що, те, що немає світла і не працюють світлофори. І ось буквально кілька хвилин тому міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, який сьогодні з візитом тут на Харківщині, оприлюднив свіжу і невтішну статистику. За цей місяць росіяни вбили тридцять сім мешканців Харківської області і кількість обстрілів сягнула трьохсот сорока. Ось така у мене інформація сьогодні з Харкова. Олено.
Дякую вам, Марія, за таку детальну розповідь. Це була Марія Малєвська із Харкова, наша власна кореспондентка. Місто росіяни масово атакували дронами.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.